Вітаю, церква. Хочу розповісти вірш. Він називається «Найтяжча боротьба завжди в собі». І я його коли готувала, готувала, то таке маленьке свідоцтво свого життя переживала і хочу ним поділитися. Ну, ми, як ви знаєте, я одружена, я сімнадцять років вже в шлюбі з чоловіком, і так по мірським таким міркам, то в нас все добре. Я маю бути такою задоволеною, щасливою, бо в мене є де жити, є чоловік, є якісь фінанси, не знаю, машина, діти і все потрібне для життя. Але згодом я так стала відчувати, що я якась дуже нещаслива. От я хочу щось від чоловіка, він це не робить, якісь сварки, якісь конфлікти, і немає такої єдності. І я от все більше і більше відчувала, що от я якась нещасна, і він має щось зробити, щоб я була щаслива. І з війною, з війною це дуже так якось загострилось, і я вже молилася Богу, плакала за це, і от що мені робити? Тобто от і пожалітися нема на що, і здоровий, і слава Богу за все, але от ти відчуваєш от щось не те. І що е, я зрозуміла, що е, те, що я хотіла від чоловіка, він просто не може мені дати, бо він людина, він гріховна людина, і чоловік, він просто не може зробити мене щасливою. Є якісь моменти, які так дадуть якоїсь радості у життя, але от повне таке щастя він просто дати мені, ну, не може. Бо ну, він завжди буде не дотягувати, він завжди буде в чомусь несовершенен. І що мені допомогло, те, що я оцю істину, те, що брат казав, це дійсно таке важливе, коли ми її розуміємо, і я її розуміла, що всі так кажуть, щастя в Бозі. Але я була вже з Богом багато років і все одно я відчувала себе нещасною. І от що змінило, це коли я змінила цей фокус, от дійсно, як цю істину почала приміняти у житті. І це була така боротьба в собі, щоб цей фокус, він був на Бога. Щоб не очікувати від людини якогось оцінки, доброго слова чи ще щось. Просто робити для Господа, для Його слави. І тоді дійсно от якось життя змінюється. І хто мене ближче знає, то теж знає, що за ці роки дуже багато чого змінилося і в моєму сприйнятті, і в відносинах, в тому числі з чоловіком, і з іншими людьми. Що коли просто дивишся на Бога і не чекати оцієї похвали від людини. І це дійсно така дуже, ну, для мене, наприклад, це важка була праця над собою, і я не досягла ще цього, я йду цим шляхом. І, але я бачу, що це на добре, і що Бог робить ці зміни, але це непросто.
Найважча боротьба завжди в собі. Найважча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов в вогні, коли твій разум, наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах. Та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить, на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам, один. Сліди родини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду. І душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов крізь тебе йдуть. Ніхто з людей тебе не понімає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне – у всьому користь і зиск для себе мати. Їм не цікаве є єство твоє. Вони не мають що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, немов би ехо. А кому потрібен? Хто може душу словом оживіть? Хто допоможе подолати біди? А в відповідь Христос промовить: Я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати. Серця лікує лиш рука моя. Не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати, та все ж лиш я змиваю з рани сіль й допомагаю йти і пробачати. Всіх, хто тобі приносить біль і зло, всіх, хто ятрить замучену душу. Моє дитя, я твій святий Господь. Я той, хто робить серед моря сушу.
Я прокладаю шлях усім вітрам. Я той, хто чинить тишу серед бурі. З тобою поруч завжди, тут і там. А те, що всі не начебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене. Того, який ніколи не залишить, а в мене, сину, необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину. Я заспокою і сили дам тобі, і боротьба у серці закінчиться. Дитя моє, я так люблю тебе. Нехай твій дух печальний укріпиться. Найтяжча боротьба завжди в собі. Найважча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці сурові дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сину, полюбив, то й жди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє утішитель твій. Благословив і ще благословляю. Амінь.